Мої вітання всім, хто дивиться Бабусині смаколики, ми з України. Хочу усіх подякувати за перегляди, підписки, коментарі. На зиму я робила заготовку перець солодкий для фарширування. У мене є на каналі цей рецепт. І зараз я вирішила приготувати фарширований перець. Для цього мені знадобиться перець, рис, це рис відварений, м'ясо у мене тут яловичина, я її пропустила через м'ясорубку, і ріпчасту цибульку я пропустила через м'ясорубку. Ще мені знадобиться рослинна олійка, цибулька, морква, домашній морс і сметана. Приготування перцю я почну з приготування соусу, яким буду заливати перець. У сковорідочки вилила рослинну олійку, виклала цибульку ріпчасту. Цибуля підсмажилась, додаю моркву. Моркву я нарізала тоненькою соломкою. Є господині, які тільки томатом заливають перець, голубці або томат зі сметаною. Мені більше подобається, коли в соусі присутня і цибуля, і морква. Додаю томат. Усе гарненько перемішала, накриваю кришечкою і на повільному вогні буду тушкувати. Поки соус готується, я нафарширую перець. Для цього я його достану з баночки і потім приготую вже фарш, об'єднавши усі продукти. Ось так виглядає перець. Його вже не треба не бланширувати, він вже повністю готовий для фарширування. М'ясо, рис я об'єднала, додала сюди сіль, перець за смаком. І ще я додала, так як у мене фарш яловичий і нежирний, то я додала сюди холодну воду. Зараз будемо наповнювати перець і складати у кастрюлю. Якщо я готую фарш для фарширування з рисом, то рис я відварюю повністю. Ось так виглядає перчик, і я його складаю у кастрюльку.
Перець я нафарширувала, поставила стовпчиком. Зараз я у соус додам сіль, цукор для балансу смаку і сметану. Все гарненько перемішую. І цим соусом буду зараз заливати перець. Ставлю каструлю на вогонь, накриваю кришечкою. Хвилин за двадцять до закінчення приготування додам лавровий лист. Після закипання я зменшу вогонь і на дуже повільному вогні буду десь годинку тушкувати перець. Перець готов. Зараз будемо смакувати. Ось отак виглядає перчик. Перець фарширований.
Та я бачу. Дякую, що багато зелені. Я так люблю.
М, хай смакує.
Перець попробуємо зараз. Ммм.
Як завжди.
Неймовірне, як завжди. <laughs>
<laughs> Смачного!
Дякую, дякую.